Знаєте, зараз дуже важкі часи, і коли війна, коли втрачають люди свої домівки, коли втрачаєш рідних, близьких, дуже все тяжко пережити. І нічого не клеїться, буває, що там і одружуєшся, вже там ніби третя сім'я, і все одно розводишся, і куча проблем, і депресії, душа мучиться, немає ніякого виходу. І думаєш, ну як же ж від того всього врятуватись? Дуже просто. Ісус Христос створив свою церкву і дав нам цей вихід. Ісус каже: прийдіть до мене усі труждаючі, всі обременені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе, бо ярмо моє любе і легке, і знайдете спокій душам своїм. Тобто ми повинні прийти до Ісуса Христа, Він нам дасть звільнення, свободу, Він нас зцілює, очищає. І тоді ми будемо мати спокій душам нашим. Тому ми вас запрошуємо до вивчення Слова Божого, запрошуємо на прямі ефіри вас.